На честь військових, митців та науковців. У Чернівцях триває перейменування вулиць, провулків, завулків та проїздів. На черзі зміна майже 50 адрес. Чи готові містяни до таких кардинальних змін, дізнавались мої колеги.
Замість вулиці 29 березня – вулиця Європейського Союзу, а замість вулиці Герцена – вулиця Володимира Великого. У Чернівцях триває масова зміна адрес. Влада закликає городян долучитись до стихійних перейменувань.
З метою дерусифікації міста та задля вшанування пам'яті видатних українців, героїв, полеглих під час російсько-української війни, пропонуємо мешканцям міста долучитись до громадського обговорення щодо перейменування вулиць, провулків, завулка та проїзду.
Однак, на думку чернівчан, через такі зміни у людей виникнуть зайві труднощі та клопоти, а хвиля перейменувань лише приховує бездіяльність влади у сфері житлово-комунального господарства.
Всі знають старі, так як я знаю всі старі найменування, так і люди знають всі старі найменування.
Зараз мені здається, що не потрібно. Для чого це? Перейменувати вулицю. Треба було йти, щоб заново ці документи, бо, ну, самі розумієте.
Вони будуть трошечки зразу путатися, бо тому що все по-новому треба привикнути. Так як до молодіжі воно добре, ну так як людина постарша, вона буде десь треба поїхати до тої лікарні, що вона буде шукати і не знати, як до нього добратися. Ну, кажеться, на мою думку, що може б і так залишалося, як є.
Можуть зіштовхнутися з тим, що, звичайно, все, до чого звикли, воно зміниться, і десь вже, ну, гірше орієнтуватися по місту.
Перш за все, організаційне. Люди прожили стільки років, наприклад, на одній вулиці, потім. Я не знаю, але взагалі я проти. Треба називати вулиці нові, відкривати, будувати, і тоді нові прізвища. А це історія.
У соціальних мережах люди переважно виступають проти перейменувань вулиць, адже вважають, що в місті є нагальніші проблеми – розбиті дороги, регулярні прориви водогонів, поганий громадський транспорт, різке зниження рівня життя простих чернівчан, чиї потреби влада ігнорує.
Невже щось зміниться, якщо зараз змінювати назви вулиць? Краще витратіть ці кошти для військових на фронт. Ви подивіться, скільки волонтери збирають. Є набагато важливіші питання, а у нас тільки змінюють назви вулиць.
Краще б зробили нормальні дороги по всьому місту та області, та зробили гарне місто, та ще гроші військовим давали, а не займались перейменуванням вулиць. Не тим займаєтесь, шановні.
Нагадаємо, в Чернівцях уже перейменували 57 вулиць. Гагаріна, Гастелло, Новика, Прибоя повернули історичні назви – Вокзальна, Рошинська, Іона Збієри. Але чи стало від цього кращим життя мешканців – відкрите питання. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.